Вітаю вас на каналі ГРАЙ, а в етері у нас підбірка важливих ігрових новин. На початку минулого випуску новин я розповів вам про реліз Final Fantasy шістнадцять і сказав, що гра вийде тільки на PlayStation п'ять. Так от головний продюсер гри сказав, що на П К нова Final Fantasy вийде через шість-вісім місяців після релізу на консолі. Не такі вже й ексклюзивні ці ексклюзиви. І говорячи про PlayStation, Федеральна торгова комісія провела два засідання, на яких нам відкрили цікаві подробиці. Чому саме Sony так активно заважають Microsoft, як з колаборацією з Nvidia, так і з покупкою Blizzard, а тому що Starfield не вийде на PlayStation, бо Microsoft купила ZeniMax. Тепер зрозуміло, чому вони не згодні на те, що Call of Duty буде виходити на PlayStation ще десять років. Я особисто думаю, що історія повторюється. Колись Sony покупала ігри для своєї консолі, багато з яких так і не вийшли на П К, треба зауважити. Тепер те саме робить Microsoft. Довгоочікуване D L C до Cyberpunk двадцять сімдесят сім під заголовком Phantom Liberty, про яке ми вже говорили, до речі, отримало геймплейні відео. Про сам геймплей ми поговоримо окремо, коли D L C вийде. Там додадуть багато механік та зброї, здоровенну локацію і так далі. Зараз ми поговоримо про те, як грається Phantom Liberty. Бо усі пам'ятають, який жахливий F P S був у релізній версії Кіберпанку. Тести показали, що у режимі продуктивності рівень графіки у Xbox та PlayStation однаковий, а от F P S відрізняється. На Xbox скаче від п'ятдесяти п'яти до шістдесяти, тоді як на PlayStation від сорока до шістдесяти. На П К, звісно ж, усе круто. На ультрах з локом у тридцять F P S гра виглядає бомбезно. Багів у геймплейному трейлері, якщо його так можна назвати, немає. Але до релізу ще кілька місяців і розробники ще встигнуть їх створити. D L C вийде двадцять шостого вересня цього року. Зразу декілька новин про Mortal Kombat. По-перше, усі, хто передзамовив гру, міг пограти з двадцять третього по двадцять п'яте червня у бета-версію нової Mortal Kombat один. Там були доступні чотири персонажі, такі як Лю Кан, Sub-Zero, Меліна та Кенши. На цьому бета-тесті гравці помітили, що у гру повернули одну цікаву механіку. Quitality – це по суті просто прикольний спосіб лівнути з матчу. Quitality – це коли ви виходите з матчу, не просто натискаючи на кнопку, а, наприклад, ламаючи самому собі шию. Для всіх любителей біології скоро вийде друга частина фільму Mortal Kombat. Його вже знімають і вийде він на початку дві тисячі двадцять четвертого року. У нових інтерв'ю з розробниками та ще одному геймплейному трейлері показали, що нова Payday три – це дуже крута гра. Тепер ви можете детально планувати пограбування, прогулюючись по громадських зонах. Так як локації стали більшими і більш опрацьованими, то і Payday стала більше про стелс та планування. Розробники знали, що комусь це може не сподобатись, тож вони додали велике дерево навичок, щоб кожен зробив білд, який більше підходить під його стиль.
Також сильно переробили інтелект поліції та цивільних. Ворогів стало менше, але вони стали розумніші та сильніші. Як приклад, поліція тепер не просто стріляє по грабіжниках, а намагається врятувати цивільних, щоб вони не попали під удар. І ще якщо ви будете довго знаходитись у спокійній зоні, то охоронці почнуть здогадуватись, про що саме ви думаєте. Все це робить гру більш реалістичною, а разом з графікою взагалі схожою на кіно. Baldur's Gate три перенесли, але не поспішайте гніватись на розробників, бо гра вийде не тридцять першого серпня, як усі говорили, а третього серпня. На консолі гру теж перенесли і вона вийде шостого вересня, але це вже інша історія. Розробники також розповіли, що діалогів у новій Baldur's Gate більше, ніж у усіх Divinity Original Sin. Гра схрещує у собі Divinity Original Sin два, ді енд ді та минулі частини Baldur's Gate. Тож ПКшникам успіхів у вашій незабутній пригоді. Нещодавно було анонсовано гру по Blade Runner. Це адвенчура, що розповідає про мисливця на реплікантів, коли він не полює на реплікантів. Сюжет розгортається між першим та другим фільмом, і це перша гра по Blade Runner за останні двадцять п'ять років. Інформації мало, тож з нетерпінням очікуємо, що тут можна сказати, навіть якщо ви не любите адвенчури. Ось і всі новини на цей тиждень. Наступний випуск наступної неділі. Підтримуйте український контент, поставте вподобайку, якщо вам сподобалось відео, та підпишіться на канал. Напишіть у коментарях, чи дізнались ви щось нове. Тож слава Україні та до зустрічі у новому відео!